Це мій брат двоюрідний. Він був дуже, дуже, дуже хорошою людиною. Він захищав Україну. Пішов ще в березні двадцять другого році. Почти два роки відслужив, а тут така сталася біда. Він завжди був дуже щирою людиною, щедрою. Казав, що я вірю в перемогу і перемога має бути.
Дружили ми, вчилися ми, в садочок разом ходили. Дев'ять років. двадцять перша школа. То, що войовничий він був однозначно, якщо по школі його пам'ятати. Ми товаришували, ми жили в одному районі в Лізнєво. Завжди в школу разом їздили, верталися назад.
Я хочу подякувати батькам за такого сина, дружині за чоловіка, з яким я мав нагоду зустрічатись, боронячи нашу державу на Запоріжжі, потім знову зустрілись в іншому місті, в іншій частині. Я дякую за нагоду, маючи мати такого підлеглого і просто товариша, за його позитивну налаштованість, за його великі плани на майбутнє. На жаль, ми доб'ємося своєї мети вже без нього. Діти мають пишатися таким батьком. Такі люди будуть жити в нашій пам'яті довго. Герої не вмирають, герої будуть вічно з нами.